Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 7 липня, неділя. І знову комбайн, і знову молотим. Ділянки тут такі трохи засмічені, але треба людям позбирати. Цілий тиждень йшов дощ. І аж сьогодні тільки воно підсохло і можна зібрати. Але забур'яненість вже серйозна. От, шановні глядачі, інколи приходиться молотити і таке. Ну, але як казав наш перший президент, що маємо, то маємо. Що люди виростили, то ми і молотимо. Так що, друзі, ось такий гербарій. Але люди сіяли та й зібрати треба. Агроном стоїть, контролює ситуацію, дивиться, чи втрат за комбайном нема. Ось такі в нас краєвиди. Краєвиди з робочого місця комбайнера. Ось така, друзі, невеличка діляночка. Тоже вона вже трохи переросла травою. Але що ж, зібрати треба. Друзі, вибачаюся за якість відео, але сьогодні ви бачите відео з місця оператора комбайна. Друзі, це ми вже молотимо третю діляночку. Теж така досить нечиста. Але зараз домолочую і їду десь так кілометрів за 5. До людини має ще десь більше як гектар такого ячменю. І через ці дощі не вдалося зібрати. Ну і будемо допомагали.
Ось, друзі, переїжджаю. Калюжі по дорозі ось такі. Цілий тиждень ляв дощ. Дорога так собі. Ну, але їхати треба. Ось такі в нас краєвиди. Їдемо помалу. Так, шановні глядачі, ще одна діляночка, вже більша. Але, щоб ви розуміли, зеленої маси вже дуже багато. Але що ж, треба молотити помаленьку, не спіша, не дуже швидко. Та й молотимо. А агроном слідом ходить і не відступає. Видно, добру зарплату має.
Так, шановні глядачі, домолотив я вже оцю діляночку, таку невеличку, ну невеличку, тут десь приблизно гектар того ячменю. Вибачаюсь за вітер. Ще лишилася ось така смужка, але це вже друга ділянка. Чекаю на транспорт, щоб вигрузити. Ось такі то у нас краєвиди. Тернопільщина, тут місцевість така горбиста трохи в нас. Краса. Краса, прекрасні наші землі. Недарма на них зазіхають всі, кому не лінь. Ось такий ячменник. От. Сухий начебто. Зараз приїде тракторець та й вигрузим. Та й беруся ще за цю діляночку. Друзі, нема нічого кращого, як зробити роботу і їхати додому. Все, печем додому і будемо віддихали. Сьогодні неділя, 7 липня. Отакий то був у нас вихідний. Так що, шановні глядачі, кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і будьте здорові. Всього вам найкращого.